Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги браслет для жінок. Даний браслет зі срібла 925 проби – це елегантна та стильна прикраса. Завдяки матеріалу браслет забезпечить міцність та довговічність. Він має розкішний дизайнерський стиль та підходить для різних випадків, таких як вечірки, весілля або як подарунок для коханої людини. Браслети доступні в різних розмірах, тому ви зможете знайти ідеальний варіант для себе. Даний браслет допоможе вам створити індивідуальний та унікальний образ. Пропонуємо до вашої уваги пучок для волосся. Даний пучок – це ідеальний аксесуар, який допомагає зберегти волосся на місці, додавши нотку елегантності вашому образу. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, які є міцними та зручними в носінні. Пучок дуже простий у використанні, він надійно утримує волосся, запобігаючи його вислизанню. Він ідеально підходить як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків, таких як весілля, випускні та вечірки. Пучок чудово підходить як для тонкого, так і для густого волосся. Пропонуємо до вашої уваги шпильку для волосся. Дані шпильки з бантом додадуть елегантності будь-якій зачісці. Виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує міцність та довговічність. Вони прості у використанні та надійно фіксують волосся, що робить їх ідеальними для повсякденного носіння чи особливих випадків. Ці милі шпильки для волосся доступні в різних яскравих та веселих кольорах, які обов'язково доповнять будь-який одяг. У набір входить 4 різні кольори. Пропонуємо до вашої уваги гель-лак для нігтів. Даний лак забезпечує довготривалий та стійкий до відколів манікюр. Він простий у нанесенні та доступний у різноманітних кольорах та покриттях.
Лак висихає під ультрафіолетовою або світлодіодною лампою та зберігається до 3 тижнів, не сколюючись та не вицвітаючи. Гель-лак ідеально підходить для тих, хто любить нарощувати нігті вдома та хоче отримати салонний результат. Він є ідеальним вибором для довготривалого та красивого манікюру. Пропонуємо до вашої уваги фрези для манікюру. Дані фрези – це чудова річ для майстрів або початківців. Набір містить 7 різних алмазних свердл, які ідеально підходять для педикюру та манікюру. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує їх міцність та довговічність. Незалежно від того, чи є ви професійним манікюрним майстром, чи тільки починаєте свою справу, ці алмазні свердла для нігтів будуть зручним та практичним інструментом. Вони ідеально підходять для формування, шліфування та полірування нігтів.